Всім привіт з Дніпропетровщини. Царичанський район. Фермерське господарство придбало дисковий агрегат і зараз обробляє поля замість оранки. Бачите, що відбувається навіть з дисками на полі. Суш страшенна. І це єдиний агрегат, який, в принципі, дозволяє не так сильно, щоб земля вивітрювалась. Тому що, як ви бачите, тут уже після збирання врожаю проведене лущення стерні цим дискатором. Дискатор від Bednar, swifterdisc. І зараз він робить передпосівний обробіток для посіву пшениці озимої. Вологи немає катастрофічно. Зараз більш детальніше дізнаємося про показники, які дає цей агрегат. Ну і чому господарство, в принципі, на ньому зупинилось. Тому що дискових агрегатів насправді дуже багато. Дивіться, як класно коточки відпрацьовують. Просто казка. Але казка робиться ось тут. Ви подивіться просто на цей пух. Це реально, дивіться, це пух. І земля холодна, і волога. Ось. Зберігається волога в землі, що саме цікаве. Тому саме для того важливо вчасно провести лущення стерні, закрити вологу після збирання врожаю. До речі, фермерське господарство невелике, 800 гектарів, але вони зупинились на даному ощадливому обробітку землі, для того, щоб не перевертати пласт плугами. Хоча багато тут в господарствах якраз це й роблять. Орють, перевертають пласт, закопують все на той світ, а дискатором працюють до 7-8 сантиметрів максимум по глибині.
Кажу, та ти не знімайся, не спіши.
Ні-ні-ні.
Кажу, ти знаєш, Віталій, це ж скільки совєтчиків було, допустим, як совітували її. Кажу, я теж прислуховувався до їхнього мнення, різні предлагали борони. І пригласив друзів сюди, як тільки її купили при запускові. І вони дивилися, теж кажуть, та не годиться, не годиться, дороге, все, тут, не, мілко робить. Кажу, як почали робити, кажу, произошов взрыв мозгов. А він каже, я такого ще ніколи не чув вислова. <laughs> Кажу. Ну, розумієте, як, вийшло те, що ну, неочікуваний ефект.
Це скільки ви вже ним зробили?
Гектар 500, да. Батько мій литовець, служив у Дніпропетровську, тут оженився тут, лишився, я тут жив, ріс
То це ви з 92-го року займаєтесь фермерством?
з 92-го року.
Угу. З чого починали?
Ха, що починав? З трактора ЮМЗ. Да.
І 10 гектарів,
І 10 гектарів землі.
Це класика. Да?
виділених для фермерського господарства.
Класно. Господарювання. І потім давали нам кожен рік, додавали по 10, у нас дуже було тяжко в районі, ніхто не довіряв фермерам цим, ну таким, як я.
А зараз скільки?
І давали по 10 гектарів кожен рік. Тобто, щоб отримати свої законні 50 гектарів для ведення фермерського господарства, знадобилося 5 років, щоб отримати 5 гектарів. А потім, 50 гектарів, а потім вже все пішло ж.
50. Пайщики, люди прийшли.
Потім пайщики набрали паїв, люди нам повірили, довірились, і так і працюємо, працюємо. Вже давненько, люди від нас не уходять. Зараз у нас десь 700-800 гектарів. Механізатор,
Ну, а що ви кажете, взрив мозгів? Від чого?
ну, від самого обробітку, як, допустим, як воно робить, як рівняє площу, як легко, допустим, механізатору, які темпи, як, ну, коротше, ну що казати, як усе, все, ніяка АГД, БДТ, те, що в нас було, ні, в зрівнянні з цією бороною, ні, не йде. Дуже хороша борона. Дуже. Ми придивлялися, ми дивилися різні зразки. Ну,
І що на цей час дуже подобається, що економно.
да.
Економія по паливу
Економія по паливу і час.
і по якості обробітку.
А скільки економії?
Ну, економія 6 літрів на гектар.
Зараз оця предпосівна підготовка для John Deere 310.
Да, предпосівна підготовка 6 літрів на гектар.
Це взагалі.
А раніше до цього ви з чим працювали?
АГД.
І скільки вона брала?
8-10 літрів. Да, бувало і 12 літрів. Ну і не те якість посіву нерівномірно, во-первых, не те вирівнювання площі, да, і нерівномірне залягання зерна.
Не те вирівнювання площі зовсім.
Цю відрепетірували на 6 сантиметрів. Питань немає. 6 сантиметрів перевіряли неодноразово. Треба 8 – 8, треба 4 – 4. Роби як закажемо. Не тягає її, не воде. Прямолінійність ужасна, все. Ну, зараз запустимо, зараз подивитесь і побачите.
Угу. Ви зараз готуєте площу під що? Під пшеницю?
Ми зараз сіємо пшеницю. Озиму пшеницю сіємо. І оце все, абсолютно все готовимо нею. Ніякий другий агрегат не запускаємо на поле. Ніякий. Тільки беднар.
А перед дискатором які обробітки були тут?
Скосили комбайном поле, убрали і одразу ним же злущили. І це воно полежало до цього часу. І другий обробіток.
Ага. Тобто ви працюєте по такій мінімальній технології?
Тобто, да, ну, можна сказати, так називаємо міні-тіл. Це по-нашому.
Ні, ну так, ну це не по вас, це так в принципі і є.
Да. Це, ні, це в нашому господарстві так, тому що ми купили ще сівалку, придбали, ту, щоб по ноутілу сіяти, але її привезуть тільки завтра. Зараз поки сіємо СЗшками, СЗшка справляється легко. Легко справляється, насіння на поверхні немає, ложить його на 3, десь 4 сантиметри на глибину. Так що питань немає. До 5 сантиметрів все як книжка пише, так і ложе. Все нам подобається. Ми купили сівалку одну, купили сівалку другу під пропашні культури і під зернові, і будемо переходити на ноутіл.
Угу.
У зв'язку з такими складними умовами в державі, і з подорожанням, і з усім, хочемо попробувати ще це. Треба було раніше перейти, ми передивлялися тільки на людей, хто там. Ну, в нашому регіоні це дуже не практикують. Ви розумієте?
No-till.
No-till, да. Тут оборот пласта, плуг, плуги різні, у нас і лемкини є, і все.
Угу.
Ну, це не воно.
Деякі це мотивують, що у нас ну, сама земля дуже чорнозем у нас сильний.
Дуже великий чорнозем, дуже трудні, ну, люди,
А, не підходить, типа, да?
Да, не така, не більш піщана, а чорноземи, ґрунти. І в нас no-till не багато хто ще до цього не дійшов.
важкі ґрунти.
І пару великих господарств, які вже практикують, ми на них так подивились.
Угу.
Вже не рік вони цим користуються,
Ну, а окрім там економії в паливомастильних матеріалах, врожайність не падає при цьому?
цими технологіями.
Ні, ну ми ж будемо тільки починати, ми піонери в цьому ділі, а навпаки, врожайність піднімається. Піднімається, так. Да. В нашому регіоні.
Я думаю, якщо великі господарства в нас вже рока 3-4 займаються, по наутілу сіють і не відмовляються від цього, я думаю, що ми йдемо по правильному шляху.
Угу. Угу.
Там будемо бачити.
А ви раніше теж орали?
Тільки орали.
Тільки.
Тільки орали, так? Да?
Тільки орали.
Є.
Коли ви перейшли на мінімалку?
У нас був дискріпер, є у нас. Ми таке пробували, ну, не будемо його приміняти, звісно, ну, від плуга хочемо відійти. А беднаром ми хочемо і навесні попробувати. Це ж буде 100% хорошо після того, після дискріпера. І восени, це ж, я ж кажу, лущення стерні всієї, абсолютно всієї, яка нам потрібна, і підготовка під посів озимих культур.
Угу. А що у вас з врожайністю не знизилась, коли перейшли на мінімалку?
Ну, ми ж тільки переходимо.
Це ви перший сезон ним працюєте?
Ми перший сезон, ми її тільки придбали.
Так, нам привезли його влітку. Ми після жнив почали ним працювати.
Угу.
Після цієї.
А, я думав, ви вже декілька сезонів ним працювали.
Ні.
Угу.
Ні, тільки в цьому році. Ну, поки ми в захваті.
Так що можете приїхати через рік, ми вам все розкажемо.
Да. <laughs>
Через рік розкажемо.
А що ви скажете по вибору? От ви ж, мабуть, з чогось вибирали з якихось агрегатів?
Звісно, ми совітувались, ми їздили, ми дивились, ми були в різних господарствах. Багато хто хотів би придбати таку борону, чи дискатор такий, чи, ну, назвіть як його угодно.
Дискатор.
Да. Багато. Так ціна. Не кожен може дозволити собі. Ну, ми теж прикинули, що дешевше щось купляти. Думаємо, попробуємо дорожче, може вона і якість буде краща. Ну, поки не знаю, може потім будемо щось там, знайдемо якусь причину. А поки ніяких причин немає, таке, щоб на нього скаржитися. Все дуже-дуже хорошо.
В цьому році ви тільки зернові ними обробляли.
Дуже добре. Зернові. Будемо переходити, ось соняшник скосили, будемо соняшник. По соняшнику будемо сіяти теж пшеницю. І будемо переходити на соняшник, будемо по соняшнику. Ну, ми пробували исключительно. Питань немає. І не буде ніяких.
А що взагалі сієте, які культури?
Сіємо кукурузу, соняшник і пшеницю. Вирощування зернові і технічні культури.
Ну що, соя в цьому році була. Сою ще сіяли, будемо пробувати все. Трошки сою зібрали, врожай непоганий.
Вже зібрали?
Насипала більше 30 центнерів. Оце теж по сої хочемо попробувати, нам теж. Ну, чуть-чуть там на 4 сантиметри. Просто так, я не знаю, варто це робити чи не варто. Ну, попробуємо. Так, дужче з ним роззнайомилися, я кажу, ну посовітуй що-небудь. І він почав нам показувати. Він возив по різних господарствах нас, ми з ним їздили, дивилися. Вибирали все, що таке красиве, зелене, червоне, а на жовте не звертали навіть уваги. Взагалі, чесне слово. І кожен раз він як казав, каже, та ось дивіться, Bednar, ось хороше, ось таке воно. Попадалось нам, от не іменно така, вся продукція Bednara попадалася. То глибокорихлитель там з дисками, то ще щось там попадалося беднаровське. На площадках ми дивилися і в господарствах були, а такого не бачили. А потім каже, стоп, а є же там отака штукенція. Давайте подивимося. Давайте. Поїхали, подивилися. О, сподобалося, роздивилися, як що воно, почитали за нього. Що давай будемо пробувати. Замовили, нам з заводу прямо привезли його. Це з Чехії, я так поняв, так? Да? Із Чехії ми трохи почекали і привезли. Хлопці зібрали, наладили і одразу ж ми ждали, коли ж скосимо хоча б озимий ячмінь. Скосили озимий ячмінь і одразу ж попробували його. Ну, звісно. Всі кажуть, мілко, мілко, мілко робить, мілко. То до нас люди звикли так, щоб 15-18 сантиметрів. От навіть не розуміючи, для чого це. Ви розумієте?
Щоб земля чорна була.
Да, щоб дуже чорна земля була. Щоб не то, що чорна, а щоб дуже чорна земля була. І навіщо це, ніхто навіть не розуміє, ніхто не вникає в це. І от каже, я як уключу, в мене Т-150, я 4-метровий там диск, як зачеплю, як ужарю, у мене поміряю, буває і 18 сантиметрів. Я кажу, а при що ти робиш? Під пшеницю.
А навіщо?
А навіщо? Так чорне, он глянь, закопало все. А що закопало, я не знаю.
Для чого?
Куди вологу діло?
В першу чергу закопало його гроші. Це в першу чергу.
Дивіться, друзі, пройшов агрегат. Ось ложе і ось волога. Вся волога в землі зберігається, незважаючи на те, що зараз йде посуха.
Звернули увагу на самі диски.
Диски вони при будь-якому розкладі хочуть кудись залізти, що вони такі хвильчасті і, ну, не такі, як звичайні. Діаметр дисків нас повністю устраює. Хоча казали всі, та треба більший діаметр, воно глибше лізтиме. Та ми ж не брали, щоб глибше лізло. Є такі агрегати, що будуть глибше лізти. Нам для посіву треба. Потім котки. Котки ущільнюють ґрунт одразу ж. І розположені так, що задній коток держить її, її не тягає. Вона рівно. По навігації йде трактор, рівно як відрізано, як струна. Прийшов задній коток, притримує весь агрегат, і він не совається, не дергається так, не їздить. Ну, все, раз відрегулювали і все, питань немає. Дуже легкий в регулювання, механізатор Рома у нас он працює, виліз. Раз подзвонив я йому, кажу: Рома, треба, допустим, глибше. Він виліз, щолкнув, переставив защолку на циліндрі. Все. Вже йде, допустим, 6 сантиметрів чи 4 сантиметри. Чи треба, потрібно було, попробували там десь щось таке, не дуже рівна площа, попробуємо, давай 8. 8 по діагоналі попробували, рівняє ідеально, давай 8 сантиметрів. Все. Так що регулювання, не треба крутити щось там, те приблизительно, щось на око, там щось якось там виміряти щось. Тут лінійками міряли, лопатками копали, все, питань немає. Дуже легкий в регулювання.
Ну, мабуть, же ж, оскільки глибина рівномірна, то, мабуть, тоді і сіятись буде на однакову глибину.
Дуже. Ну, звичайно ж, на однакову глибину буде сіятися, і зерно буде лежати на однаковій глибині, буде кущитися, не буде закопане воно там на 10 сантиметрів, буде кущитися нормально. До 5 сантиметрів воно буде лежати спокійно. У нас 310-й трактор, і ми б взяли більшу чуть-чуть. Ну, для нашого трактора 6-метрова якраз.
Це ви думали, що треба більшу, так?
Да, ми хотіли чогось більше, щоб таке. Я глянув, думаю, дісочки такі маленькі, там на котках, думаю, це воно буде так, як пуля. Ні. <laughs> О.
А йому швидкість треба цьому агрегату.
Да, йому ж, да, бажано швидкість десь кілометрів 15, даром, 15 кілометрів ходить швидкість у нього.
А скільки за день десь робите?
Десь 60 гектарів, 60 гектарів в день. Не приблизно так.
Ви тільки вдень працюєте.
Світловий день.
Да, ну, світловий день. А як потрібно було, 100 гектарів за сутки, ну не за сутки, ще й ночі прихопили і 100 гектарів зробили. Ну так, не напрягаючись, можна сказати. Навіть культиватором і то важче, хоча там захват більший, ну ним важче. У нас Чундіровський 12 метрів, да, 13-метровий.
І теж, що культиватором, що цим десь примерно гектари одинакові, да? Скорость там мала. Культиватор, ну, важке, здорове. 13 метрів. А це 6 метрів. У два рази менше і робить більше.
А що скажете по вирівняності полів? Рівняє він поверхню?
Де два рази зробили, зразу видно, що рівняє. Зразу видно, відчутно. Орали хоча й гарними плугами, так сказати, лемкен, оборотними плугами, ну, все рівно наорювались такі горби, горби, горби. А як по діагоналі зробили, за счет оцих мелких дисків, воно його розкидає, рівняє так площу, що страшне, і коток придавлює. По сервісу ще не зверталися, будемо звертатися.
Ну, запускали.
Да.
Все з'їхалися.
Запускали, приїхали сервісники, проблем не було ніяких. Далі представник був із заводу.
Чоловік 5 з'їхали.
Да, приїхало, да, 5 чоловік їх, скрутили, собрали все, запустили, провірили, відрегулювали, розказали механізатору, що робити. Ну, з сервісом ми поки задоволені. Ну, ще не приходилось такого нічого. Зараз подивимося, ось тут попрацюємо і восени звернемося до них, там, щоб подивилися, кое-що може десь там треба буде підкрутити, підтягнути. Щоб вони подивились, поки вона, так сказати, на гарантії, поки ми придивляємося до неї. Ну, поки питань немає, поки все, ну, 500 гектарів зробили, оце тільки те, що вона в пиляці. І помити цю борону, як з заводу. Ну, а що?
Ну, диски вже почистились.
Ну, так що, <laughs> почистились. Ви ж бачите, яка пиляка, яка засуха.
А у вас, до речі, що з вологою в останні роки?
Та ну, останні роки. Останні роки гріх жалітися, всі плачуть. У нас, ми знаходимося в такій зоні, ви розумієте, це вже я, типа як хвастаюсь. От канал Дніпро-Донбас.
Ага.
І канал, типа, притягує дощ. Це ми так вважаємо, от ми так вважаємо. І в нас буває таке, оце ціле літо в цьому році йшли дощі. В прошлому теж дощі йшли. Дощів у нас, я вважаю, вологи у нас хватає. Ну, мабуть, років 3 назад була засуха, так ця засуха була кругом, і це не таке було катастрофічне, ну да. Було там кукуруза там слабо вродила, а так, ну менші врожаї були, трошки. Да. А такого, щоб глобального такого, як там десь у Херсоні показували, чи десь там десь у тих теплих краях, такого у нас не було. Так,
Що ви скажете в цьому році по пшениці, по класності не впало?
по класності пшениця впала. Я вважаю, що із-за дощів. Дощі такі лили цілий рік, Дуже у нас було мало, у нас було посіяно 250 гектарів пшениці і десь третя часть тільки класної, а то був фураж. Гарна пшениця і не дотягувала, ну, білок не дотягував. Була урожайність до 70 центнерів в середньому, так, від 50 до 70. Добра урожайність була, а от якість не дуже хороша.
Як в цьому році із продажем зерна?
Ой, ви ж бачите, зараз взагалі кепські справи. Починалось непогано. Непогано починалось.
Краще, ніж минуло.
Да, навіть, можна сказати, навіть краще, ніж у минулому році.
До жнив.
Ні, в жнива після жнив.
Жнива все.
Ми скосили пшеницю, завезли її в склади, по сортах же і все. І потім почали реалізацію, продавали на баловку, на елеватор. Перша ціна була 5700, 5600. І потім 5400, нас це навіть не лякало і не напрягало якось. Фураж був 5150. Так, як то. А потім тільки раз такий обвал. 4300, 3600, пшениця не потрібна. Одні кажуть, що через Ізмаїл, через ракетні обстріли, другі кажуть, що набралися, зараз вона не актуальна, зараз треба сімечка. Другі кажуть, що буде ціна, треті кажуть, соя вже потрібна. І отак все, а ми дивимося, ціни падають поки на все. Ну, війна, що ти зробиш? Це наш фронт, будемо тут воювати, будемо примінятися і до цих цін.
Ну, ви поки що тримаєте.
Ну, я думаю, да, тримаємося. Багатьох наших хлопців забрали на війну з нашого колективу. Воюють хлопці, нас захищають. Ну, а ті, що лишилися такі, поки є у них бронь, ну, менше людей. Стараємося більше робити таких робіт, що не робили раніше хлопці, там ділилися, а тепер якось суміщаємо роботу і тримаємося. Тримаємося як і по лічному составу, тобто по персоналу, так і по роботі. Хоч і дистопливо росте ціна, ви ж бачите вже 47 оптова ціна. Ну, я думаю, все буде добре, все буде Україна, все буде окей.